Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. У нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Так, топ-10. Дивимося, оборонка. Угу. Оборонка виїхала в Б. Ну, це краще, ніж вчора було. Добре. На жаль, вчора було дві поразки. Не змогли ми знайти наших камінчиків, тому і топ-10. Ну, давайте подивимось, що нас сьогодні чекає. Поїхали. О, пеньки. Знов пеньки. Ну, Йокохайнен тут нам потрібен. Тут медведиця є, тому ось так. Генерал цей діспелить, звісно. Багато зелених. Ну, давайте спробуємо так, а там подивимось. Можна було замість пеньочка, напевно, когось червоного взяти. Зелених знов немає. Зелених немає. Є четвірочка синіх з трійкою фіолів. Але нам потрібно спершу розрядити пеньочка, скоріш за все. Ось так. Синій кріс. Не знаю, чи потрібен він. Ну, давайте синій кріс беремо. Прокинемо ось так. Ну, пенька ми розрядили. А далі що? Зелених все одно не приїхало. І пеньок буде ультувати другий раз, і все. Ми на цьому закінчимось. Ну, давайте тут хоча б прокинемо ось так. Так, трійка зелених. Ага, ще зелений кріс приїхав. Ну, добре. Це вже краще. Так, робимо ось так. Тепер вмикаємо ведмедицю, пробиваємо ось так. І пробиваємо зарелкою. Угу, так, того добрали. Скільки у нас зелених? Раз, два, три, чотири, п'ять. Цього недостатньо. Тоді робимо ось так. Може, десь ще зелененькі ще приїхали, це чудово. І фіоли. Ну, тут поле вже допомагає. Так, пеньочка ми затаймили, Олесю також. Тепер пробиваємо своїм пеньком, пробиваємо Йокохайненом. Давайте зірва.
Угу. Яка потужна. Так, цього теж стримали. Ну, тут вчасно-вчасно під'їхало поле і все вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Джахангір. Джахангір. Так, Йокохайнен. Ну, в принципі, Гонара блокувати. Давайте так і залишимо. Поїхали. Тут два синеньких в обороні, зелені якраз нам підходять. Так, трієчка зелених, комбо летить. В принципі, непогано. Давайте так і зробимо. Але далі немає як прокинути. Ну, ще один зелененький ми зможемо забрати, але цього дуже мало. Давайте тоді ось так. Угу. Так, пробиваємо, зріжемо атаку. Давайте ось так заберемо один цей зелений. І це вже погано. Джаха готується ще раз бити. Ну, добре, давайте ось таке комбо зберемо. Так, Йокохайнен поїхав. Давайте три зелених сюди. Бальтик, цей проб'є. Але ми повинні витримати добре. Так, лікуємось, може зніме Фаєзік. Горіння не зняв. Ну добре, робимо ось так, ось так. Угу, чудово. Давайте трієчку тут фіолів прокинемо. Ой, чудово, ще зелененький доїхав. Добре, тепер тут фіоли повинен пеньочок зарядитись і, можливо, доб'ємо їх. Добре, тут швидко все вийшло, хоча на початку зелених взагалі не було. Так, поїхали далі. Дон. Дон неприємно. Фаєс, ну, Йокохайнена залишаємо, напевно, такою командою, тому що зеленими збивати сов і Дон пробити буде простіше. Ну, якщо, звісно, будуть зелені камінчики. Так, є дві трієчки синіх. Нічого не дають нам.
Ну, давай, хоча чому? Напевно, з Зарелкою Коханин повинен зарядитися, але він тут нас не рятує. Все одно проб'ємо. Давайте спробуємо пеньочка. Ага. Не спробували. Так, давайте ось так. Ну тепер ми не зарядимось. Все. Зарел майже від'їхала. Трішки нам не вистачило. Тихо, тихо. І фаєза добили. Ну все, тут вже ми не витягнемо. Трішки запізно приїхало поле. А пеньок ультує вже втретє. Ну, може ми хоч пенька доб'ємо. Давайте ось так. Навряд чи, скоріш за все. Пошукаємо тут зелений камінчик. Ні. Ось ще один нулик маємо. Ну, тримається поки мішка наша. Давайте ось так. І все. Ну, тут, на жаль, не встигли ми зарядитись. Поїхали далі. Фаєс. Знов Дон. Поїхали. Тут щось вже і емблем мало, але все одно не дуже приємно. Давайте тоді ось так. Знов зелених немає. Так, і ось так. Угу. Є зелена четвірочка, може ми і встигнемо. Ось так, якщо комбо не полетить. Комбо полетіло. Ну добре, ми хоч встигли зарядитись. Тихо, тихо. Може знімемо? Ні, мінус атаку ми не зняли. Добре, давайте ось так, ось так і ось так. <clears throat> Дуже слабо. Там вже Дон готується. А у нас ніхто не заряджений. Ну, давайте тут прокинемо тоді. Нам потрібно зелених шукати.
Ось так, таке комбо зробимо з фіолетовими. Хоч пеньком вдаримо. Ось так. Ну і тут прокинемо зелені. Фаєзіка добили, добили, чудово. Так, зараз будуть, ну, добре, що хоча б дві сови. Угу. Так. Робимо ось так. Тут прокинемо сині. Може, Йокохайнину не знімуть, не зняли, добре. Тепер ось так ще таке комбо запустимо. Але в нас дуже-дуже мало урону. Скільки? Один хід залишилось, але сови нам не дають зарядитись. Давайте ось так. Тільки зарел не потрібно заряджати. Скільки у нас таунт? Один хід залишилось. Ось вам і Дон в кутку. Ну, давайте ще ось так спробуємо. Добре, хоча б проб'ємо. Угу. І не збили. І зарядки немає. Давайте зелену трієчку прокинемо. Ось так. Тепер ось так давайте зробимо. Там зберуться синенькі. Добре, пробиваємо. Можливо, ми встигнемо зарядити мішку до хоча б Дон, щоб ми встигли її активувати. Хоча тут вже дуже-дуже все виглядає потужно. Так. О, пеньочка забрали, добре. Знов зріз атаки. Ну, прийдеться чистити поле. Там знов єдиничку зіграла вона. Так, давайте ось так, поки є наша мішка. І сову не добили. Так, у нас захисні стяги. Так, зрізу немає. Добре. Так. Може, доб'ємо. Сову пробили. Спробуємо зеленими. Добре, пробиваємо.
Тепер ось так. Здон в кутку, а все одно неприємно. Навіть дві сови. Так. Давайте почистимо поле. Так, пробиваємо сюди. Тут зелененьке прокинемо. Ну, вже з однією дон повинні ми впоратись. Хоча вже і таймер пішов. Так, так. Пробиваємо. Тут прокинемо ось так, щоб була трійка зелених. Все, пеньочком добили. Добре. Ну, дуже-дуже складно. Навіть з такою обороною. Знов пеньок, знов фаєс. Сьогодні щось одні пеньки. Ну, поїхали. Так. Трієчка зелених. Трієчка зелених і все. Ну, давайте її зберемо. Ось так. І там ще буде трійка зелених. Давайте ось так. Так, добре. Ми встигли і зарядитись, і затаймити. Це чудово. Так, робимо ось так. Тепер пробиваємо Йокохайненом. А де ж нам взяти зелененькі? Хоча, може, і фіол нам знадобиться. Запустимо комбо. Так, знов Йокоханен поїхав. Тепер ось так зелені. Пенька пробийте, і все буде чудово. Ні. Ну, поки є мішка, то добре, поки тримаємось. Але зараз може зріз атаки бути. Ну, звісно. Так, Фаєзік, давай знімай. Він впорався, тільки з мішки не зняв. Добре, тепер пробиваємо ось так. Тепер Зарел. Ну, може нам, в принципі, мішку і добити. Давайте ось так комбо. 6 зелених зберемо.
Угу. Так, ще раз лікуємось. Тут дивимося, скільки таунт, ще один хід. Тому можна вмикатись, пробиваємо ось так. Можливо, вистачить. Угу, залишився один фаєзік. Добре, давайте ось так фіоли. І ось так, поки він сповільнений, прокинемо. Проб'ємо і закінчили. Чудово. Ну тут впорались добре. Поїхали. А, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, на жаль, маємо одну поразку. Давайте дивимося, що там оборона не змінилась. Б. Рейтинг 2829 місце. Ну, дуже далеко. Тому тут на цьому турнірі будемо розраховувати, скоріш на все, на топ-5. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До